Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! У ці світлі дні ми, дорогі брати і сестри, насолоджуємося великим мироспасительним праздником, праздником праздників і торжеством із торжеств, світлим Христовим Воскресінням. Господь так возлюбив мір, що післав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий, хто вірить в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Господь, жаліючи падшу людину, звершує спасіння, приймаючи на себе людську природу. Бог воплотився. Господь бере на себе наші людські гріхи і нищить їх на хресті. Господь сходить в пекло, видаючи останню дань, яка накладена на людство людськими гріхами. І звідти преславно воскресає. Воскресає як Бог. Спаситель зайшов в пекло як людина, а воскрес як Бог. Тому що во Христі були дві природи – людська і божественна. Людська природа страждала, людська природа вмирала, людська природа сходила в пекло, а божественна природа воскресила людську природу і возвела її із пекла. Своїм преславним воскресінням Господь наповнив світ чудною благодаттю, тою благодаттю, яка потрібна кожній людині, і заради якої людина і створена Богом, щоб жити в цій благодаті. Ця благодать називається благодаттю спасіння, благодаттю вічного життя і блаженства. Увесь світ втішився звісткою про Воскресіння Христове. Воскресіння Христове принесло світлу надію людству на те, що смерть переможена і людині відкриті двері в загублений рай. Коли Господь воскрес із мертвих, Він з'являвся багато разів своїм ученикам і апостолам, і вони з Ним разом і розмовляли, і вкушали їжу.
і торкалися його руками своїми, як апостол Фома, який не повірив, що Бог воскрес, і сказав: поки сам не доторкнувся своїми пальцями до ран на руках і руку не вкладу в ребра його, не повірю. Господь дозволив йому це зробити, і апостол осязав Спасителя і сказав: Господь мой і Бог мой. І Спаситель сказав Фомі: ти повірив, тому що ти мене побачив, осязав мене. Блаженні ті, хто не бачив мене, але вірують в мене. І до таких людей і ми з вами, дорогі брати і сестри, належимо. Ми тілесними очами не бачили Спасителя, як це бачили святі апостоли. Але з допомогою особистого подвига, з допомогою подвига наших родичів, предків, які зберігали святу віру, ми зрозуміли і розумом вірували в Бога. Ми зрозуміли, що є Бог, що Бог є Творець видимого і невидимого світу, що Господь є промислитель всього, Господь є податель життя, Він сам є життя, Він є зміст нашого життя і красота Його. І цей подвиг, який звершила кожна людина, він ціниться високо у Бога, тому що він є спасителем для людини і приємним для Бога. Сьогодні Свята Церква молитовно вшановує пам'ять святого священномученика Макарія, митрополита Київської всієї Русі, який багато років тому назад постраждав, будучи вбитим. Святий священномученик Макарій завершив своє земне життя в 1497 році. 1497 році. Про нього небагато історія знає, тому що він жив в такі часи, коли, як в ті часи, коли гнали християн на перші віка християнства, там не думали, що писати історію, думали, як зберегти свою віру, своє життя. І святий священномученик Макарій також жив в такі складні часи, коли на віру були всякі нападки, були всякі розколи, єресі. Але він мужньо стояв у чистоті віри І так навчав тих людей, яких Бог йому ввірив для духовного руководства. Святий священномученик Макарій, він був у Вільнюсі, нинішній, ну, Литва, він був настоятелем монастиря. І звідти його собор єпископів вибрав на предстоятеля Руської православної церкви, Київської всієї Русі. І він жив там, служив там, але мав титул Київський. І він побажав прийти в свій стольний град, прийти в Київ. І, звичайно, звідти, з Вільнюса в Київ не так, як тепер там літаки, там другі засоби такі переміщення. Там якісь там коні, я знаю, то вони там йшли повозками, і через ліса, і через болота. І так сталося, і були часи дуже складні, і було небезпечно йти, мандрувати, тому що ходили всякі шайки розбойників, ходили всякі грабителі, нападали на людей, вбивали людей. І святому священномученику Макарію радили, щоб він не йшов, тому що це небезпечно. Але він каже: «Я хочу відвідати свій стольний град». І він пішов в Київ і десь біля Мозира, це Білорусія сьогоднішня, на нього напали татари, якась така була там шайка розбійників, татари, і вони його вбили. Ну, і зробили мечами там, і в тих, хто з ним йшов, теж побили. І тіло кинули там в болото. І воно пролежало багато часу у болоті. Але Бог відкрив достойним людям, і люди знайшли, звідти взяли і привезли в Київ. І його святі мощі були покладені у храмі Софії Премудрості Божої. І так святитель Макарій прийшов в свій город уже не як жива людина, а прийшов своїми мощами, своїми останками. Але Бог прославив свого святого великими чудесами, і багато людей приходило для того, щоб ісцелитися від святих мощей, для того, щоб отримати втіху у своєму життєвих випробуваннях. І святитель Макарій став дуже відомим у нас із-за того, що він таку стяжав велику Божу благодать, яка і після його смерті допомагала і допомагає людям.
Кожна людина має свій шлях до Бога і має свої випробування. І для того, щоб пройти достойно свою дорогу, житейську дорогу, ми повинні жити з Воскреслим Христом. Там наша сила, во Христі наша сила, во Христі наша мудрість, в Христі наша надія і во Христі наше спасіння, наше майбутнє. Та людина, яка живе з Христом, яка себе вручила Христу, не тільки признає розумом, що є Христос, що Він є Бог, що є Спаситель, а яка довірила себе Христу, віддала себе в руки Христу, то є справжній християнин. І та людина завжди буде переможцем у всіх випробуваннях, які зустрічаються на шляху земного життя. Тому що Христос — це є сила, і ніхто не може перемогти цю божественну силу. Диявол, злі люди, хто би там не був, він не може нічого зробити проти сили Божої. І та людина, яка живе з Богом, вона все перемагає. Нехай молитвами святого священномученика Макарія Господь допомагає нам жити у світлі Його священних заповідей, щоб ми засвідчили свою любов, як сам Господь сказав: «Хто мене любить, нехай заповіді мої хранить». Щоб ми засвідчили свою любов до Бога зберіганням, хранінням божественних заповідей. І наше життя буде світлим, наше життя буде радісним, незалежно від того, ким ми будемо, вчені, чи прості, чи хворі, чи здорові, чи дорослі, чи малі. Наше життя буде Богом благословенним. А коли Господь закличе у вічність, то ми сподобимося честі бути там, де зараз знаходиться святий священномученик Макарій, де він разом з усіма святими насолоджується вічною Пасхою і прославляє воскресшого із мертвих Христа Бога нашого во віки віків. Амінь.